За мир в королівстві!
За мир в королівстві!
За короля!
За короля!
За короля і державу!
За короля!
За мир в королівстві!
За мир в королівстві! Що це було?
За альянс!
Тут хтось нишпорить.
За мир в королівстві! Що це було?
Тут хтось нишпорить.
Тут хтось нишпорить.
За мир в королівстві! Що це було?
Я знайду тебе.
Тут хтось нишпорить.
Тут хтось нишпорить.
Тут хтось нишпорить.
Що це було?
Що це було? Що це було?
Що це було?
Тут хтось нишпорить.
Тут хтось нишпорить.
Тут хтось нишпорить. Що це було?
Що це було?
Тут хтось нишпорить.
Нишпорить.
Тут хтось нишпорить. Тобі не сховатися.
Ти не сховаєшся від мене.
Тут хтось нишпорить.
Тут хтось нишпорить.
Що
Що це було? Тут хтось нишпорить.
Тут хтось нишпорить.
Труп!
Хто це зробив?
Тут хтось нишпорить.
Я знайду тебе, хто б ти не був.
Що це було? Тут хтось нишпорить. Я знайду тебе. Ха! Труп! Тобі подобається? Ти щойно вбив моїх найкращих друзів. Я знав їх з дитинства. Знай це. Ти можеш вбити мене тут. Але я повернуся. І я прийду за тобою. Більше ніщо не зупинить мене від полювання на тебе, скотина. Я знайду тебе. Справжнього тебе. Що це було? Приєднуйся до українського повстання. Якщо натиснеш підписатися, ти частина повстання. І вподобайка допомагає нам витісняти Росконтент. Приєднуйся. Що це було?